Всіх вітаю! На цьому уроці ми продовжимо вивчати художню музичну спадщину України. Сьогодні ви познайомитеся з українською музикою вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Але перед тим повторимо вже вивчене з минулого заняття. На минулому уроці ви дізналися про музичну спадщину України часів Русі та Козаччини. Тож перевіримо, як ви засвоїли знання з минулої теми. Для цього пройдіть вікторину, сканувавши код, що ви бачите на екрані. Перед початком вікторини уважно ознайомтеся з інструкціями до неї, обов'язково користуйтеся підказками, бо через технічні можливості сайту, на якому створювалася вікторина, питання до аудіо та відеофрагментів знаходяться у підказках, приклади зображення яких ви бачите на екрані. Бажаю успіхів! Кульмінаційний момент бурхливого розвитку української культури готувався поступово, упродовж попередніх століть завдяки формуванню основного класичного фонду українського фольклору в усьому розмаїтті його жанрів, розвитку музичного виконавства та освіти, що зумовило зростання професіоналізму в різних галузях музичної культури. Цей кульмінаційний момент прозвали «золотим віком» української музики, який припав на другу половину вісімнадцятого століття, коли яскраво проявилися стилі бароко, а пізніше класицизм. У цей період досягає вершини хорова творчість блискучого тріо українських композиторів Максима Березовського, Артемія Веделя і Дмитра Бортнянського. Відбувається прорив у галузі світських жанрів – опери, симфонії, концерту, сонати. Під впливом західноєвропейської професійної музики у творчості вищезазначених композиторів одночасний партесний концерт доби бароко змінюється циклічним концертом епохи класицизму. Він будується на контрастному зіставленні частин і набув рис своєрідної класичної хорової симфонії. Велика музична форма і складні прийоми поліфонічного розвитку давали змогу композиторам передавати в музиці високі гуманістичні ідеали епохи, загальнолюдські цінності, моральні цінності, філософські роздуми про сенс життя. Основоположником жанру духовного концерту був Максим Березовський, композитор яскравої творчої індивідуальності. Був родом із Глухова. Він поєднав у своїй творчості тогочасний досвід західноєвропейської музичної культури з національними традиціями хорового мистецтва. Він мав прекрасний голос і великий музичний талант. Здобув музичну освіту в той самий час і в того ж педагога, в якого навчався сам Моцарт. За своє життя він створив різного роду музичні твори. Він створив оперу «Демофонт» і сонату для скрипки і чембало, що стали першими зразками цих жанрів у вітчизняній музиці. Хорова спадщина композитора охоплює концерти, літургії та іншого роду твори. Твори митця вирізняються емоційністю, вишуканістю композиторського письма, художньою досконалістю, красою і виразністю. Четверта частина з його літургії під назвою «Вірую» стала одним із найпопулярніших церковних творів. Послухаймо фрагмент цього твору.
Справжньою перлиною його духовної музики є драматично-трагедійний концерт «Не отвержи мене во время старости». Новаторство цього твору полягає в зіставленні чотирьох частин циклу ансамблевому і хоровому виконанні. У такий спосіб композитор втілив ідею конфліктності різних музично-образних сфер – скорботності, туги, безнадії, схвильованості, обурення, протесту тощо. Глибокий за змістом текст, який розповідає про життя і смерть, цінності людського буття, ніби перегукується зі сповненою трагізму біографією митця. Послухаймо фрагмент твору «Не отвержи мене во время старости».
Творчість Березовського, що органічно поєднала традиції західноєвропейської музики з елементами мелодики українських пісень, мала непересічне значення для подальшого становлення вітчизняного професійного музичного мистецтва. Наступним митцем, з творчістю якого ми познайомимося, буде Артемій Ведель. Він композитор, диригент, співак, тенор, скрипаль, педагог, що писав виключно сакральну хорову музику. Він розвивав багатовікові традиції української хорової культури, пісенно-романсової лірики у своїх концертах. Багато творів композитора не дійшли до нашого часу. Нам відомі близько тридцяти хорових концертів. Серед них «Доколе, Господи», а також частини з літургії, «Всенощна», «Покаяне тріо». Неабиякий вплив на формування стилю митця мала вже згадана українсько-побутова пісенно-романсова лірика. Наприклад, мелодика його прекрасної Херувимської близька до української народної пісні «Повій вітре на Вкраїну». Простота й виразність, співучість і щирість зумовили популярність цієї музики. І зараз ми послухаємо фрагмент цього твору.
Яскрава, самобутня творчість Артемія Веделя, композитора-лірика, відображувала гуманістичні ідеали епохи. Його музика вирізняється експресивною мелодикою, широким діапазоном людських почуттів від скорботних до урочисто-величальних. Ще одним класиком української хорової музики того часу є Дмитро Бортнянський, що став реформатором церковного співу, і у творчості якого поєдналися найновіші на той час досягнення європейської, зокрема італійської музики, з вітчизняними музичними традиціями. Він створив понад сто хорових творів – святково-урочистих, ліричних, скорботно-елегійних та інших. Серед них дві літургії, хорові концерти для одного та двох хорів, які є як чотириголосні, так і восьмиголосні. Стилеві майстра притаманні інтонаційне багатство, оригінальність прийомів поліфонічного письма, стрункість форми. Окрім хорової музики, Дмитро Бортнянський написав кілька опер, концерт для чембало з оркестром, концертну симфонію, сонати для клавесину, квінтет, тобто започаткував в українській музиці низку камерно-інструментальних жанрів. Створені на італійське лібретто опери «Креонт», «Алкід», «Квінт Фабій» ставилися у театрах Венеції. Послухайте фрагмент його концерту для чембало з оркестром. Чембало – це ще одна назва музичного інструменту клавесина, що був попередником сучасного фортепіано.
В подальшому творчість Дмитра Бортнянського мала значний вплив на західноукраїнських композиторів дев'ятнадцятого століття. Його хорова музика і досі звучить у багатьох країнах світу. В одному із найвеличніших храмів Нью-Йорка, Єпископальному соборі святого Івана Богослова, стоїть єдине в світі скульптурне зображення Дмитра Бортнянського. Його встановлено поряд з одинадцятьма іншими скульптурами найвидатніших авторів церковних творів. Серед них Давид, автор псалмів, свята Цецилія, покровителька церковної музики, святий Григорій Великий, Папа Римський, що запровадив григоріанський хорал, та а також європейські композитори Палестріна, Йоганн Себастьян Бах, Георг Фрідріх Гендель та інші. Українська музична культура періоду Золотого віку стала вершиною розвитку хорової та інструментальної музики в творчості українських композиторів Максима Березовського, Артемія Веделя та Дмитра Бортнянського. Їх творчість поєднує в собі європейські традиції з самобутнім українським стилем. Вони зробили значний внесок у жанр хорового концерту, розвинули поліфонію та гармонійне багатоголосся. Їхня спадщина і сьогодні продовжує надихати сучасних митців. А тепер перевіримо, як ви засвоїли отримані знання. Для цього скануйте код та зіграйте в невелику гру. Перед початком уважно ознайомтесь з інструкціями до неї та обов'язково користуйтесь підказками. Бажаю успіхів! І наостанок давайте спробуємо відрефлексувати. Спробуйте продовжити ці речення. Сьогодні на уроці я дізнався або дізналась. Мене вразило. Я запам'ятав або запам'ятала. Для мене стало новим. Я зрозумів. Урок дав мені для життя. І ось на цьому все. Дякую за увагу!